Офлайн навчання – це навчання в звичайному класі або аудиторії, а не дистанційне.
Незаперечні плюси офлайн очного, живого, фізичного, контактного навчання.
Мінімум шансів відволіктись на будь-які хатні справи або розваги. У класі тільки навчання та спілкування з викладачем.
Можливість живого спілкування з учителем, що дуже важливо для людей, які сприймають більше інформації від візуального контакту. До того ж, взаємодія з викладачем допомагає краще зрозуміти матеріал уроку, оскільки можна швидко поставити питання щодо поточної теми або домашнього завдання. Крім того, рівень уваги збільшується завдяки інтерактивним заняттям.
Можливість спілкуватися особисто зі своїми однокласниками, обговорювати пекучі теми та жартувати.
Шанс знайти однодумців та цікавих співрозмовників, які можуть перетворитися на справжніх друзів у майбутньому.
Значно менша залежність від наявності інтернету та електрики. Інколи на офлайн-заняттях виникає необхідність показати слайди, відео або послухати аудіо. Усе це стає неможливим або вкрай ускладненим за відсутності світла або наявності проблеми з інтернетом. Але ці проблеми не є критичними, і вчитель може продовжувати урок, оперативно замінивши ці види дидактичного матеріалу іншими.
Учителі приділяють увагу кожному учню. Взаємодія вчителя та учня є ключовим моментом у процесі навчання. На живих уроках вчитель краще пізнає кожного, що робить процес навчання більш гнучким.
Стимулюється здорова конкуренція між здобувачами освіти. У класі покращується взаємодія між учнями. Вони починають змагатися один з одним, і це призводить до кращого навчання, а також підвищення самооцінки та посилення мотивації.
Позакласні активності сприяють загальному розвитку хлопців та дівчат, оскільки покращуються їхні соціальні навички через здобування друзів та командну роботу.
Покращується дисципліна та пунктуальність, оскільки треба постійно бути фізично присутнім у певному місці у певний час.
Ми дуже любимо ходити до школи.
Надзвичайно.
Я дуже люблю свою школу.
Я обираю очне навчання.